Це тема для нас, християн, для людей книги, так? І короткий вступ, що таке служіння – це допомога людям, яким вона потрібна. Подібне до Христового служіння виникає із щирої любові до Спасителя та любові й турботи про людей, яким Він, Господь, дає нам нагоду і наказ допомагати. Усі ми повинні мати бажання служити Йому, не зважаючи на наш вік, на наш стан, соціальний статус або ще щось. Ми можемо служити Йому у великому і в малому. І кожне служіння дуже важливе для цього. Ми не маємо недооцінювати себе. І ми не можемо сказати, я не зможу послужити цьому чоловіку, тому що в мене немає нагоди або змоги. В приклад цьому можна привести уривок з Перше Царств, 17 глава, про вдову, яка була з сином і до якої прийшов пророк. Я думаю, ви знаєте цю історію. І вона вже була готова помирати, і прийшов пророк, сказав, дай мені води і хліба. Вона сказала, в мене буде хліба на одну булочку, я і спечу собі і синові, і помру. Але вона послужила цим тому пророку по тому, як він їй сказав. І в кінці цієї глави, 24-й віршик, «І сказала та жінка до Ілії, тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда». Вона, не осознавая того, послужила йому, і ви знаєте, вона получить за то нагороду. Однак, інколи, щоб послужити людині, нам доводиться багато чим жертвувати. Но не забувайте, що Спаситель пожертвував своїм життям, власним життям, служачи нам. Коли ми служимо іншим, то здобуваємо важливе і велике благословіння. Завдяки служінню збільшується наша здатність любити, любити ближніх людей. Ми перестаємо бути егоїстичними, переймаючися проблемами іншими, ми замічаємо, що наші проблеми, які для нас колись були масштабні, не є насправді такими великими. І ми повинні служити людям, щоб догодити Богу. І Бог сам сказав, що люди, які бажають жити із Ним, повинні любити Його дітей і служити їм, що записано в Матвія 25 розділ з 34 по 40 віршик.
Я зачитаю. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то до мене ми голодні бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то ми мандрівником бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, то мені ви вчинили. Служіння людям – ото напряму служіння Богові. Ми, служачи людям, догоджаємо йому. І ви знаєте, що Христос – ото є досконалий взірець служіння. Спаситель подав ідеальний приклад служіння. Він говорив, що прийшов на землю не щоб йому служили, а щоб послужити. І він віддав своє життя за нас. Це записано в Матвія 20:28. Так само і Син людський прийшов на те, щоб служили, не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Нам важко осягнути всю велич любові Ісуса до нас. Протягом свого життя на землі Він служив бідним, неосвіченим, грішникам, зневаженим людям. І Він навчав Євангелія всіх, хто хотів почути її. Це дуже важливо. Буквально вчора ми з молоддю розбирали Лука 19 глава, де говориться про Закхея. Закхей мав статки великі. Він був зборщик налогів, в нього були гроші, в нього були знайомства, його знали всі, але то йому не давало миру і спокою в серці. І він шукав, то, що я тільки що сказав, він навчав Євангелія всіх, хто хотів почути. Він хотів почути, і він не зупинився на тому, побачивши, що велика толпа людей, не зупинився. Він зробив той перший крок до Ісуса, він поліз на дерево, зменшивши свою гординю, і, незважаючи на те, що про нього скажуть люди, зробив той крок до Ісуса, щоб почути Його. Ісус Христос годував натовпи голодних, які приходили послухати Його, зцілював хворих і воскресав померших. Він є нашим Богом і Спасителем, і Господом Всесвіту. І, незважаючи на це, Він багато і смиренно служив.
Незадовго до розп'яття він і його учні зібралися разом. Після навчання він взяв миску з водою і рушник та вмив їм ноги. І ви знаєте, у ті часи омивання ног гостю то було як виявом пошани. І це, як правило, робив слуга. Ісус зробив це як приклад любові та служіння. Коли ми добровільно в дусі любві служимо людям, то стаємо більш подібними до Христа, тому що це Він робив. І Ісус сказав такі слова: «Я серед вас як службовець», Лука 22:27. Ми, як справжні послідовники Ісуса Христа, маємо служити людям. І ви знаєте, є багато прикладів у Біблії, як люди намагалися служити йому, але робили то неправильно або не в правильному напрямку. І самий великий приклад, ото, напевно, служіння Павла. І ви знаєте, нам треба знати свого Бога, якому ми служимо. Павло, що йому найбільше сподобалося, що Богу найбільше сподобалося в Савлі на той момент, ото його бажання і ревність служити. Я думаю, так як він, ніхто не хотів служити і догодити йому. Але він робив то неправильно. І другий пункт такий, чи можливо служити Богу, не знаючи, хто він? Ні. Адже ми служимо як його інструмент, а Бог направляє нас. Справжнє служіння без Христа не існує. Не існує. І прочитаю уривок до Єфесян 4, 11, 15. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зростання Христової повноти, щоб більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він Голгофа Христос. Ісус Христос дав нам служіння, і Він нам дав це все по нашим можливостям. Він не дає нам сверхсили. І дуже класно, що нам навіть не завжди треба розраховувати на свої сили або на сили когось другого. Чому нерозумно покладатися на себе або іншу людину більше, ніж на Бога? То, що люди мають обмеженість, вони мають ресурси, що закінчуються, а Бог досконалий, і в нього це не закінчується. Другий пункт. Що потрібно всім нам, щоб горіти і ніколи не перегорати?
Повністю віддати себе на служіння Богу і не розділяти це. Римлянам 12.1. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Повністю, абсолютно. Наш сенс життя – ото служіння. Бог має унікальний план для твого життя. І потрібно лише будувати щирі і правильні стосунки з ним, щоб бачити той план і чути його голос у нашому житті. Я зачитаю впродовж цього тексту місце з Писання Єремії 12.5. «Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повідні Йордану?» Цей уривок з Писання говорить нам про те, що людина, коли не готова у спокійний і мирний час, як вона зможе встояти, коли прийде випробування? У приклад цьому історія про Давида. Давид в тихий і мирний час був готовий до всього. І коли приходили випробування, то він мав силу дати відбій. В мирний час Давид перемагав льва і медведя. І коли прийшов важкий час, прийшла війна на Ізраїль, то Давид був готовий, щоб прогнати ворогів. І в нього була сила на це. Він не сприйняв Голіафа як якогось сильного супротивника, тому що він завжди був готовий. Ви знаєте, що лев і медведь дуже жаліли, коли появлялися на дорозі у Давида. Того, що він був гарячий. Він був гарячий, він був готовий завжди. Завжди він був готовий. І для нього не составило ніякої проблеми стати супротив Голіафа. Ви знаєте, задаються багато людей питанням, який план Бога на моє життя. Буквально недавно, коли ще був коронавірус, людина задавалася питанням навіть, що робити, Боже, чи це твій план, чи мені брати вакцину, чи ні. План Бога на те, щоб ти служив. Все остальне то не важливо. І сьогодні послідній час. І нам зараз треба бути готовими до всього. В приклад можна привести навіть про тих 10 дів, які 5 із них були готові, в них було то масло. І коли прийшли часи провірки, коли прийшов час, настав той час зустрітися з ним, вони були готові.
Чи пам'ятаєте апостола Павла до зустрічі з Ісусом? Він служив, служив Богу, але проблема в тому, що він це служив Богу без Бога, можна сказати. Він в своєму служінні так заслужився, що пішов 100% проти нього. І Ісус будував церкву, а він руйнував її повністю. Ще скажу про Давида, як він перебував у тому горячому стані. Так? Він був горячий. Давид постійно був в молитві, в співі Богу. Він постійно насичувався ним, і це пригодилося йому в важкі часи. І це дуже великий приклад для нас. І ви знаєте, що я ще хочу вам сказати, що ті дари, які нам Бог дав тут на землі, вони в небі нам не потрібні. Так що використовуємо їх зараз тут на землі, коли ми маємо ще можливість послужити Богу. І воля Божа на нас, щоб ми служили Йому тими дарами, якими Він нас наділив. Будьте готові служити Богу. Не буквально сьогодні ранком я чув таку фразу, не знаю, правильна чи неправильна. Щоб прийшов Господь, уже все, не треба нам нічого цього робити, все життя. Що то за життя взагалі таке? Моя думка на це, нам не треба стояти і молитися: Господь, забери скоріше нашу душу, а стояти і молитися: Господи, використай нас на славу Твою, щоб люди спасалися. Цей час на землі нам треба використати з користю. Написано у Божому Слові: цінуйте час, бо дні лукаві. Короткий час. Вже 3 роки, як почалася війна, ми тут. Чи ви служите Богу? Чи ви знаєте свій напрямок? Чи ви знаєте його план на своє життя? Прочитаю також від Марка 16:15. «І казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангеліє проповідуйте». Це план Бога на наше життя. Проповідуйте Євангелія, служіть йому зараз в той час, коли Він вас кличе. У вас у всіх є ті дари. Він дав нам ті дарування при знайомстві з Ним. Я вас прошу, використайте цей час на землі, щоб прославити Ісуса Христа. Слава Богу! Помолимося, друзі.